Всіх вітаю сьогоднішнім весняним днем. День дуже погожий і гарний, і тому я пропоную сьогодні виготовити листівочку, святкову листівочку. От, і з нею можна вітати з будь-якими святами. А зокрема, у нас з вами наближається День жінок, 8 березня, і тому, я думаю, наразі це буде дуже-дуже актуально. Отже, ми з вами для роботи нам з вами потрібен буде двосторонній папір будь-якого кольору. У мене це білий, це для квіточки. Мені треба буде всього половинка аркуша, тому я беру аркуш, звертаю його навпіл і розрізаю. Цей листочок мені потрібний він буде для внутрішньої частини. Для зовнішньої частини, тобто для самої листівочки, я беру знов пів аркуша двостороннього кольорового паперу. Це може бути будь-який, головне, щоб він був не такий, як ваша квіточка, щоб не співпадало. Також потрібні нам будуть шматочки різних паперів. Якщо у вас немає кольорового паперу, як у мене, наприклад, можна його просто профарбувати. Також нам потрібен буде клей, простий олівчик, ножички, лінієчка і якийсь із маркерів того кольору, який ви собі підберете. Або просто багато різних маркерів чи кольорових олівців. В ході ви розберетесь і все зрозумієте. Отже, свою обкладинку, свою саму листівочку я формую, складаючи листочок навпіл, гарно загортаю. І, відповідно, тут всерединці в мене ще буде квіточка із білого кольору. А ось тут я хочу її прикрасити. І прикрашу я його, цього листочка, сердечками. Перше сердечко у мене буде ось тут іншого кольору, наприклад, жовто-гаряче. От. І всерединці я зроблю жовтеньке. Я почну із меншенького сердечка, щоб потім по ньому вирізати більшеньке сердечко. Складаю аркуш навпіл і з одного боку промальовую невеличке сердечко, половинку. Ось, вушко. Тепер це вушко я вирізаю.
Ось воно у мене таке малесеньке. І тепер є два варіанти, як зробити більшеньке. Або знову ж зігнути і притулити половинку цього сердечка і зробити більшеньке, або зразу наклеїти, наприклад, якщо у вас так виходить, зразу наклеїти зараз меншеньке сердечко, десь отак посерединці. Так? І тепер просто ножичками вирізати уявне більше сердечко. Тобто це як ви собі хочете. Перший варіант буде простіший, тому що тут, коли за другим варіантом, то мені потрібно слідкувати, щоб з усіх сторін було однаковий відступ. Тобто це трошки важче. Ось у мене вже є сердечко. І ось я його сюди приклею. Таких сердечок можна навіть кілька приклеїти. Я, напевно, так і зроблю ось тут три. Якщо ви хочете одне велике, то ви робите одне велике. Можна робити різнокольорові. Тобто це все залежить від того, як у вас дозволяє ваш папір. Зараз зроблю ще одне. І ось тут буде ще одне. О, тепер залишилось вирізати. Якщо ви не хочете прикрашати свою листівочку сердечками, ви можете її прикрасити будь-чим. Це можуть бути і квіти, це можуть, можливо, у вас є якісь паєточки. Тільки якщо паєточками, вони будуть об'ємненькими, тому вже прикрашати листівочку треба буде в самому кінці, для того, щоб не заважали вони, ці паєточки, працювати всередині листівки. Отак гарненько ми робимо. І зараз виріжемо ще ці два. Дуже гарно придушуйте, щоб ваші сердечка приклеїлися.
Ось я вже і схибила трішечки, буду підрівнювати. Так. І ось так, ось одне. Беремо не товстий папір для декору, для того, щоб він гарно приклеювався. Як бачите, я обрала для більших сердець контрастний такий колір, яскравий, жовто-гарячий. Це для того, щоб серце гарно виділялося на моїй жовтій листівці. <coughs> Якщо ви берете листівочку, наприклад, там, блакитного кольору, вона взагалі може бути біленька, от, то ви підбираєте відповідно вже кольори для декору такого кольору, щоб вони істотно відрізнялись або контрастували із вашим основним тоном листівки. Тобто, якщо в мене жовте, то я жовте беру всерединку, якщо хочу. От. Ось так ось. Отже, загально в мене зверху я декор зробила для листівочки. Загальна така листівочка у мене вже готова. В принципі, можна вже підписувати і дарувати, але я ще хочу сюди зробити квіточку. Як же ж її робити? Отже, у мене є прямокутний аркушик. Мені треба з нього зробити квадратик. І ось тут будьте уважні, я беру за один кутик і тягну сторону, щоб прикласти сторону на сторону. Хто ходив на заняття, коли ми займалися, робили ангелочків, то коли ми робили голубів, то той точно пам'ятає, як це робиться. Тобто ось у мене вийшло ось так. І тепер ось цю зайву частинку я відріжу. Її можна там окреслити олівчиком, щоб по лінії красивше, краще, охайніше відрізати. От. Зробила я, так? Тепер розгортаю. У мене утворився квадратик і ось така діагональ, яка проходить від одного кутика до другого. Мені тепер треба зробити таку точну діагональ від цього кутика і до цього. Тобто я тепер беру і складаю таку косиночку, о, хустинку.
І гарненько затираю краї. Зробила. Розклала знов. Отже, у мене є діагоналі, називаються вони, від одного кутика до іншого, від одного кутика до іншого. Для того, щоб далі мені сформувати пелюстки квіточки, мені ще треба тепер взяти і перегорнути навпіл цей листочок ось отак. І я його зробила. А тепер сама відповідальна робота. Яка? Мені треба, щоб оці два трикутнички наклались один на один, а от оці бокові заховалися. Отже, що я роблю? Я отак ось беру і ховаю по цій лінії згину, бачите? Отак згинаю і ховаю всерединку. Раз, і утворилось. Тобто, ось, отут, де я зігнула навпіл, я її туди всерединку по ній і загинаю. Ось. Так точно я роблю і з цією, так і ось. Раз туди. І заховала. І ось так зробила. Утворилась така в мене трикутничок такий утворився. Кладу його донизу гострячком, ширшою стороною доверху. І тепер беру, просто згортаю хустинку. Отак. Після цього беру олівчика і промальовую отак ось у цьому кутику. От таку дужечку. Цією дужечкою я і формуватиму свої пелюсточки. По цій дужечці я відрізаю. Тепер, коли я розгорну те, що я зробила, у мене утворилася така квіточка. Тепер до роботи приступає маркер. Я взяла теж такий піджовтогаряченький маркер. От, і буду робити оздоблення. Я промалюю, щоб гарно було видно краї квіточки. Підкладаємо обов'язково щось, щоб не забруднити поверхню, на якій працюємо.
Ви можете не обов'язково так робити, як я роблю. Тобто ви можете по-своєму якось прикрасити цю квіточку. Можна взагалі кожну пелюсточку окремо робити. Бачите, вона ще й з іншого боку перебивається і дуже гарно виходить. Так. Надіюсь, що ви зможете це зробити без допомоги батьків. Так. І тепер мені треба всередині зробити декор. Тут я візьму лінійку і з допомогою лінійки просто проведу ось такі діагональки. Розіб'ю на пелюсточки. У мене вже розбито, і я тільки по лінії згину просто промальовую. Так, посерединці я можу зробити тепер більшу серединку. І що я ще можу зробити? Я можу зробити ось такі ось ще лінії. Це можна зробити з допомогою лінійки. Можна просто. І тепер можна ще вже геть як справжня квіточка із тичиночками, з пилочком, з усім. Отже, квіточка у мене готова. Тепер мені треба її вклеїти ось сюди всерединку. Причому так, щоб коли листівочка буде відкриватися, квіточка теж буде розкриватися. Для цього мені треба цю квіточку заново, так як вона у мене була, згадати і скласти. Отже, я її так і складаю ось всерединку.
Оцією хорошою стороною. Так, чекайте, беру за дві частинки. Ось, бачите, так їх отак з'єдную. І ось отак роблю. Це я хорошою стороною всередину. Тепер мені треба зробити, щоб квіточка розгорталася. Що я роблю? Беру за пелюсточку кожну. Ось бачите, у мене утворилось 1, 2, 3, 4 такі пелюстки. Бачите? Ось воно. Я за кожну кладу отак ось їх. І кожну пелюсточку загортаю отак до серединки. Раз. І прогорнула. Отак ось утворилось у мене. Бачите? Ось. Тепер і цю так само. Раз. І прогорнула. Перевертаю на іншу сторону і так само проробляю. Слідкую, щоб у мене пелюсточки були однаково загнуті. От, тобто я перевіряю, щоб у мене оці краєчки були однаковенькі. Бачите, вони накладаються один на один і їх майже непомітно. І от тепер сама така цікава робота. Відгинаю я одну пелюсточку, закладаю сюди пальчика, роблю карманчика. Бачите, в мене утворився карманчик. І отак ось по цій лінії згину я ховаю всередину. Тобто отак ось у мене вийшло. Отак раз туди і заховала. Знову відкриваю цей карманчик. Пальчиком гарненько тут все роблю. Отако його трошечки туди пропихаю і ховаю. Тобто те, що в мене було зверху, ось тут воно зверху ще, воно в мене заховане всерединку. І так я проробляю і із наступними двома, з другого боку. Зробила карманчик, пальчиком туди його заклала і заховала. І знову відклала, зробила карманчик, отак ось пальчиком прогладила і заховала. У мене утворилося ось такий красивий трикутничок фігурний. А отак от, отак от. Тепер я відкриваю свою листівочку, визначаю, де в мене серединка листівочки, промазую одну сторону клеєм повністю.
І приклеюю ось отак ось сюди. Не дуже близько, щоб листівочка моя загорнулася. Так? Там приклеїла гарненько. Тепер цю сторону знов промазую клеєм. І закриваю листівочку. Все гарненько перекладаю, так притрамбовую, щоб в мене все приклеїлось. І чекаю, поки воно гарненько приклеїться. Як тільки воно приклеїться, коли я буду відкривати свою листівочку, в мене буде відкриватися квіточка. Обов'язково почекайте, щоб ваша квіточка засохла. І от знову я гарненько так його сюди заховаю. Просто треба, щоб гарно все засохло, ще папір трошки не всох. І знову я ось відкриваю, і в мене відкривається квіточка. Все. Тепер я її закриваю, і нехай вона гарненько-гарненько висихає. Я бажаю вам гарного настрою весняного, я бажаю вам гарної творчості і приємного проведення часу. На все добре!